Вітаю всіх! В телеграм-групі було опитування. Роблю розклад, і мені цікаво просто жопа. Якби наші погодились на окупацію чотирьох областей, ну віддаємо в адмінкордонах чотири області. Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська, так? Ось, беремо цю картину. Як наші погоджуються, чотири області під Росію. Далі ми дивимось долю трьох областей ще. Я беру Харків, Суми і Дніпро. Харківщина. Що відбувається з нами? Підпираємось зверху, підпираємось знизу і Луганщина збоку. Красиво, просто жопа. Правда? Тепер я беру колоду. Тепер, якщо Україна погоджується на окупацію чотирьох областей в адмінкордонах, яка доля інших трьох? Беру. Перша, яка доля в цій ситуації Сумщини, Сумської області? Жертва, сила, ну, погано. Доля Харківщини в цій ситуації. Лицар мечів, наступ відразу. Просто слів нема. Угу. Відразу кордони області цікавлять. І Дніпро, Дніпропетровщина. Відлюдник, моч, моя жінка. Війна відразу там починається. Ось вам доля. Двійка кубків на дні колоди. Ну, ми ж домовились. Ця колода. Дивіться, яка, який кошмар, правда? Сумщина, Харківщина, відразу наступи, кордони здвигати. І Дніпропетровщина відразу війна. Це для тих, хто може фантазувати. Тепер колода воїнів. Дивимось картинку. Якби наші погодились на окупацію чотирьох областей заради припинення вогню, яка була б доля трьох областей інших? Беремо. Сумщина. Королева мечів відразу. Туз жезлів. Десятка жезлів. Тиск посилився б. Харківщина. Максимальний. Що з нею робити, тут би думали. І наступали. Дніпропетровщина. Відразу. П'ятірка жезлів, трійка мечів. Відразу все максимально. На дні колоди повішений. Тобто, на дні колоди ці області відразу стали жертвами. Не фантазуємо зайвого, будь ласка, на всяк випадок. Тепер результат, який був. Який би результат був на трьох областей, якби Україна погодилась на окупацію цих чотирьох областей, які вимагає Росія? Якщо Україна погоджується на цю окупацію, який результат по іншим трьом областям? Сумщина. Кінцевий результат.
Четвірка мечів, любі мої. І колесо долі просто кошмар. По Харківщині який результат? Угу. Подарунок прям їм, правда? Вісімка жезлів, обстріли, рішення швидкі. Що, що завгодно. Дніпропетровщина. Трійка мечів, сонце, трійка пентаклів. І тут паж кубків. І далі вони пропозиції робили свої цікаві. Що вам сказати? Три області були в такій жопі, я вибачаюсь. Допустим, тут по Дніпропетровщині була б жопа на кордоні. Далі вони не дуже пішли. На кордоні так. І не пішли, якби наші могли оборонятися ефективно. Тепер я хочу подивитись. Таке. Дійсно було б це перемир'я, якби віддали чотири області. Дійсно б це перемир'я настало. Воно б настало. На практиці це перемир'я, якби віддали чотири області. Повністю б воно настало. Двійка пентаклів, любі мої. Яке нахрен перемир'я? Двічка. Угу. Ніхрена б нічого не настало. Це суто маніпуляції. І ці три області були в такій жопі, вибачаю, що мама дорога. Це не гарантія, це не панацея. Це на всяк випадок роблю десятка мечів на дві колоди. Дивіться, яка була б срака. Вихід тут домовлятись про компроміси і про все інше. Тому не фантазуйте, будь ласка, хто думав, що нас це спасе. А такі є.